Добрий ранок понеділка, шановні українці. Чекаю Мішу зараз. Вже прогріваю машину. Їдемо до школи. Вітер у нас сьогодні ураган. Там у нас по області штормове попередження. Вон, курочки мої ходять. Зараз поїдемо до школи. Перший раз відвезу, а вже далі буде ходити пішки. Проводжаємо <laughs> на третій поверх. Нервуєшся? Вже так? По-моєму, то в його класі дуріють, так? Давай. Зустрічаємо. <laughs> Де довольний, значить, добре пройшло все. А на що ти кросівки назад несеш? Кросівки нашу назад несеш?
А, то не треба.
Не треба. Ну що, як перший день?
Все добре.
Втомив... Втомився?
Ага.
З непривички, та?
Ага.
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 Голодний?
Голодний.
А годували тебе?
Угу.
І ти все одно голодний.
Так. Ну, там давали пюрешку, морковку або салат на вибір і котлетку рибну.
<laughs> Угу. Добре, заходь. А сьогодні ми приїхали Мішу влаштовувати у музичну школу. Долинська школа естетичного виховання. Готовий знайомитися з викладачами?
Ага. Я готовий.
Пішли. Соломія, ручку, давай. Ідемо. Ідемо. Ну що, Міша, дубль два. <laughs> То були канікули. Ми не знали, що закрито через канікули.
Так нам і, там нам і, нам і не сказали.
Приїхали сьогодні знову. Маленька з дідом і бабою йде. Можливо, теж маємо якийсь прихований талант музичний. І будемо потім ходити в Долинську школу естетичного виховання.
Якийсь е, прихований талант. Прихований.
<laughs> Сьогодні відкрито.
Так. Загалом нас начебто приймають в музичну школу, Міша буде навчатися, але ми встали в електронну чергу, нас записали, але беруть поки що так займатися як неофіційно, щоб він не втрачав навички, знання, не забував нічого, то його будуть зараз просто навчати, поки не дійде до нього черга. Як тільки якась дитина вибуває, то Мішу одразу зараховують до музичної школи. Спробуємо завтра попасти на сольфеджіо вже, бо в нього в онлайн заняття сольфеджіо, в принципі, дуже рідко буває, бо вчителька постійно хворіє. Зараз батьки побігли купити Міші зошити. Купили зошити, забули купити зошит музичний. Заїдемо зараз ще в м'ясний магазин і поїдемо додому. Завтра приїжджає тітка, і поїдемо завтра її зустрічати. А батьки вже в середу їдуть. Чекаємо бабу Ганну, а Соломію несе. Куди її несе? Зараз подзвонили, має вже під'їжджати. Йдем. Де там баба приїхала?
Привет! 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 Ты привет! Скучила за тобою.
Привіт.
Скучила. Привет. Держи.
Залізла. З істериками, щоб її покатали. Соломія. Їде на валізі. Все, все.
Приїхали. Це приїхали, баба. Да. Да.
Ставимо вікна. Мама протирає. Зараз вимиває, тато носить скло. Все підписано у нас, яке скло по порядку йде.
А ты не будешь тут снимать сразу?
І тепер планую тут, ага, поставимо вікна і буду тут робити штори.
Глянь, свил.
Вікна це добре, але тепер проблема, куди ставити мені квіти. Зараз оце величезне буду мити. Іду.
У
У Фредді.
Тут є дивовижні сміливці. Тобі треба робити віджимання.
У нас тепер компанія велика. Я смажу на всіх котлети. Ціла миска фаршу. Прокинувся, Соломійка? Ти прокинулася, доню? Вікна стоять. Мама мені допомагає чистити грядки. Торочки праються. Тато теж там щось в стодолі. Смажу. Поки Міша в нас на заняттях в музичній школі, нам треба погуляти більше години. Ми прийшли в Долинський парк і гуляємо, де були влітку. І де наш музикант? Ні, не цей. <laughs> Ось цей. Як сольфеджіо? Сподобалось? Ну, це добре. Ну тепер на гітару треба нам.
Куди?
сорок хвилин треба чекати.
Куди йти?
А ми зараз підемо заяву напишемо. Заяву на прийняття до школи напишемо.
сорок хвилин е, чекати, потім сорок п'ять хвилин урок.
І потім буде клас гітара, та.
Це все мені заповнюють.
Ну, то таки просте, то таки недобре.
Ага.
Я піду зараз до секретарки, включу там сама то своє.
Прізвище.
Так, ви не спішите.
Через двадцять хвилин в нього буде заняття, та гітара.
Нічого, нічого, ви не спішите. Зараз ми. Я просто хочу подивитися, як писали ті, що з Запорізької.
Тобі школа подобається? Та?
У вас, може, краще там школа, ні?
У нас маленька школа.
У нас дуже маленька.
Так.
У вас тут аж три поверхи.
А скільки у вас людей е, проживає в долині?
Ой, я навіть не знаю.
Ну, приблизно.
Колись було десь двадцять з чимось тисяч, а зараз я навіть не знаю.
Та й у нас було колись.
Зараз, напевно, менше.
У нас, мабуть, селище поменше селище у нас, так ли?
Я думаю, що зараз менше.
А в цій школі скільки учнів?
триста сорок.
триста сорок.
Ну, у нас менше, менше.
триста сорок учнів, п'ятдесят два викладачі.
сімдесят менше. А.
Покажи, Міш, що це таке? Це ноти? Ага. І ти оце все розумієш?
Ти що там школа?
Який ти в нас розумний. Мама заяву дописує. Так, все, ми Мішу залишили. Все, Міша зарахований. Клас гітара. Пішли чекати на вулиці. Там дідо з Соломією в машині сидить. <laughs> Міша вже зараз має вийти. Сидимо всі в машині, чекаємо Михайла. Та? Покажи, яка смачна булка була, та, Соломія? Угу. Ти вже їсти хочеш. Зараз поїдемо, там баба Ганна котлети смажить, досмажує за мамою.
На парковці нікого вже нема. Школу вже закрила вахтерка. А ми Мішу чекаємо. Міша ще на заняттях. Ой, дощик пішов. Соломія втомилася, тато в машині. Порожня вулиця, ліхтарі самотні. І ми з мамою чекаємо, де наш Міша. Школа вже закрита. Міша один там залишився. двадцять шостий кабінет. О, нарешті. Ну що, як твої враження? Клас, тобі сподобалося? Поїхали додому. Соломійка вже втомилася, та? Ідем, ідем. Давай вдома тоді розповісиш, добре? Як твої... Боже, він навіть не говорить, мама. Давай, клади гітару в машину і поїхали додому. Зайшла, думаю, тут якісь такі крики. А діти дуріють. Боже, Соломія така щаслива, що є кому з неї побіситися. Дивись, каже, дивись. Вона каже тобі, дивись, дивись. Пішла тобі щось показувати. А. Так, побудь зі Соломією, а ми пішли проведемо. Іди. Джой, іди, мама кличе. Глорія тебе проведе.
Сейчас, почекай.
Та? Глорія, проведеш Джоя? Джой їде.
Іди сюди, Джой. Джой. За таксі.
Это за такси?
А шапка де твоя?
Он в кармане, а сколько надо?
Ага. Тільки я не пам'ятаю, з якої сторони я її поклала.
Глорія.
Зараз. Ай! Стоять!
Дружище їде. Їде, дружище, приїде трошки. Та так, через пару місяців приїде. А, а той через півроку. <laughs> Коротше, колись приїде твій дружище. Так. Це місто, ти залишайся, бо там таксист. Щоб ти його не налякала. Місто, Лорі. А.
Сегодня
Добрий вечір. Добрий вечір.
Це таке покрив.
Давай я
Не відкрили ще?
Я боюсь.
Ні.
Все, давайте. Счастливо.
Дай на я зачешу.
Та ми чекаємо.
Що там, Вітаська?
Все добре, Вітаська.
Я все дивлюся в Вайбері, як він з прапором голий стоїть, то й
Та він там не голий, він там у футболці.
сходня. Колготки дуже короткі до колін.
Та шорти. <laughs> Добре.
Добре. Все, привіт.
Та, передам, папам. Так, трошки побісилися з малою. Давай розкажемо твої враження щодо музичної школи.
Ну, в мене, звісно, круті враження. Я не думав, що вона буде така велика. Там, розумієте, там навчання інтенсивніше і глибше.
Угу.
Там п'ятдесят два викладачі. Там є і струнні, і ударні, і духовні інструменти.
Духові.
Духові.
Угу.
Ну, проблема, що там немає цимбалів, ну вони занадто великі.
Цимбали є.
Та ну.
Там цимбали є. Ти сказав, немає тр- е, того.
Кого?
Трембіти тільки скажи. Ну.
А, трембітів нема.
Трембіти.
Трембіт, трембітів нема.
Цимбали там є, трембіти немає.
Так.
<laughs> Ну, трембіту туди занести і вчитися, я думаю, то буде не так то і легко.
Ну, тут треба приміщення велике, як для оркестру.
Ну, так. А, скажи, е, як то твої враження щодо вчителя по е, класу гітари?
Ну, дуже. Ну, вчитель дуже класний, мені дуже сподобався. Вона побачила набагато більше помилок, чи- ніж е, прошла преподавательниця.
Попередня.
Попередня викладачка.
Викладачка.
Ну, е, слухайте, я побачив, що ця нова вчителька побачила дуже багато, багато нових помилок. Ви не думайте, що я кажу щось погане про прошлу викладачку. Е, Вона теж гарна, я її теж люблю.
Угу.
Просто, як би так сказати, м, нічого лічного немає, просто вона набагато більше помилок побачила.
Угу.
І мені кажеться, що я дуже набагато більше щось можу зробити.
Вивчити, так? Ну, тут же ж п'ятирічна школа, може, інтенсивніше.
Вивчити так. Я ж рані... я сам не можу ніяк зрозуміти, що в мене є якісь помилки, я цього не знав. Вона там і з пальцями, і з постановкою, і з нотами.
Угу.
Ще мене е, записали в клас фортепіано. Я буду ходити в четвер, так.
Угу.
Я буду ходити.
Ні, у вівторок.
Я буду ходити у вівторок. Виходить, перший урок у мене буде сольфеджіо, потім зразу фортепіано. І виходить між сольфеджіо і гітарою буду фортепіано. Ну, там тридцять хвилин.
А фортепіано в тебе там о, в Харківській області не було в тебе. Ти перший раз оце підеш на фортепіано.
Там було фортепіано, але я не ходив.
Ні, ні, в тебе не було класу, та, фортепіано?
Був клас. Клас був, але я не ходив.
А тебе запрошували?
Ні.
А.
Я сам хотів, але
Ну, щодо фортепіано тобі хочеться? Цікаво спробувати?
дуже цікаво, якщо чесно.
Я спробую якось попасти на твій урок, якщо мені дозволять, я зможу познімати, як ти займаєшся. Мені самій цікаво, як, бу-, як ти будеш вчитись на фортепіано, тому що на гітарі ми всі бачили, знімалися не один раз, та ти молодець.
Я тільки нові, но, я тільки нові ціни. А може, давай зараз знімем, я зіграю те, що я навчився нове.
Ми то ставимо в інше відео, і так забагато відео велике вийшло, так. Загалом в тебе дуже-дуже позитивні враження, да?
Так, так.
А, ну, тобто ми не дарма ходили, я ходила, домовлялася, шукала викладачів, і щоб тебе поза чергою взяли.
Ну, прям, ну мені дуже сподобалось, чесно. Ну,
Ну, тоді не підведе, тоді вчись.
ще я хочу сказати про е, школу, в яку я ходи, е, ходжу навчатися. Там ото математика, геометрія, алгебра таке.
Ну.
Викладачі там, звісно, дуже класні. Там навіть і німецька мова. Хоча я не знаю жодної букви. Ну, я думаю, я швидко вивчу, бо вона дуже схожа на англійську. Там тільки наголоси інші.
А скажи, це німецька в тебе нова з'явилася, а ще, ще один предмет, я, до речі, не спитала.
Угу. Е, О, з, О, Є, З,
О Х Є.
О, Х, Е, так.
Так. Основи християнської етики.
Так. Ну, е, в мене е, сьогодні там або хімія, або основи християнської етики, але була хімія.
Ну, як тобі? Сьогодні хімія. Тобто ще не було.
Ні, не було.
Тоді розкажеш свої враження на наступному тижні. А зараз ми бажаємо вам міцного здоров'я, бережіть себе і слава нашим Зе Се У. Ми побачимо з вами у наступному відео. Все буде Україна!
Па-па.